Добрий день, малята! Я вам пропоную відгадати загадку. І автобуси, і машини їдуть, їдуть без зупину. Їджу я й ходжу по ній, по прямій і по крутій. Так, це дорога. Де їздять машини? По дорозі. Що це? Машина. Якого кольору машина? Помаранчевого. Яка машина, вантажна чи легкова? Так, це легкова машина. Кого возить машина? Є велика і мала, з вантажами легкова. По дорогах поспішає, у собі людей катає. А хто керує машинами? Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Так, водій керує машиною. Погляньте, скільки машин чекають, довго так не вирушають. Це тому, що дорогу погано видно. Водіям буде незручно ними їхати. Щоб дорогу було краще видно, намалюємо дорогу фарбами. Ось таку дорогу будемо малювати. Спочатку розглянемо заготовку. У нас на аркуші намальована легкова машина. Лінія – це дорога. Ми її наведемо фарбою. Для малювання нам потрібно заготовка з малюнком, фарба чорного кольору, стаканчик з водою, пензлик та серветка. Розігріємо пальчики. Додому квапляться машини і шелестять завзято шини. Їм час відпочивать. Вітають водіїв малята, шановний дядечку водій, прямуйте у гараж мерщій. Починаємо малювати. Беремо пензлик, набираємо фарбу на ворс пензлика і проводимо горизонтальну лінію в межах аркуша зліва направо. Ось яка гарна дорога у нас вийшла. Шарудять по дорогах веселі шини, поспішають по дорогах машини, машини.